Усім доброї ночі. У нас щось тут таке, я не знаю, палає. Воно, бачите, яке? Ого-гошеньки. Непонятно, що то, непонятно, де воно. Ну,
Далеко.
поки по запаху нічого не чутно. Да?
Так?
Може, дим в другу сторону. Але воно все таке ярке, прямо капець. Зарево прямо. Ой, нічого не видно. Ми тільки ходили, собаку ганяли. У нас тут Даша сиділа на вулиці. Вийшла на вулицю, каже, блін, рижий опять пес прибіг. У нас же вже було, що такий рижий пес до нас в гості заходжував. А це опять прибіг. То ходили, ганяли цього рижого пса і як побачили. Воно не запаху нема, нічого. Тобто воно... Ні, ось зараз потроху почало тягнути. Таке враження, що поле горить. Таке враження, що поле горить. Боже, якщо це поле, то це ж капець. Божечки. Воно велике, воно масштабне, щоб ви розуміли. Це дуже велике зарево. І поле, як його погасить поле? Жесть. Просто жесть. Капець. Ну прямо воно прямо горить. Прям видно. Таке палає. Офігеть. Я думаю, велика площа загорання. Мабуть, поле. Мабуть, поле. Не зрозуміло. Єле-єле доноситься такий, знаєте, цей, ну, запах. Ох, надивилася, я не бачу, куди йти. Ой, додому. Хоч би не... Ей, хто там? Йошик? Чи кицька, чи хто? Мяу, Йошик. Дуринда. Воно таке така оре. Пошли домой. Нічого не видно. У нас, слава Богу, зараз світло є, то ми з Дашою трошки консервуємо. Я вже і палець собі опалила. Ой, яблучним цим пюре, джемом. Ну, пюре. Опалила собі пальчика. Ми сьогодні з нею погнали на город, проривали перці. Багато чого зробили. О, він сюди пробіг, да?
Ну там пробежал.
Ні, де він? А, ось от.
Кто?
Та йожик.
Чу, я думала, ты за собаку говоришь.
Чуєш? Ні, воно ще більше розгорається, Даша, це якийсь капець. Просто якийсь капець.
Но уже потянула Гарри.
Угу. Так воно ще більше зарево таке, блін. Це просто капець. Там якщо щось горить, то воно дуже... Воно прямо воно. Ай-яй-яй-яй-яй. Я дуже-дуже сподіваюся, що поля вже прибрані були і це просто сухостій горить.
Хоть бы не чьясь хата.
Офігеть. Та ні, це не хата, ти що? Це велика-велика така територія, це поля. Так, Боня, не трогай матрьоху.
Там не поля, там камыши есть.
Ні, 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 це не камиші. Це, якщо б були б камиші, то сразу б повітрям потягнуло б такі чорні штуки. У нас, коли камиші запалюються на річці, ну, таке було вже, то такі чорні штуки летять. А це тупо поле, це видно, що це велика така територія. У нас же що тут? Ми в кінці живемо, тут чисто поля, тут нічого більш нема. Тут річка, а тут поля сразу. Ось вам і будь ласка. Господи, хоч би це не поля, які ще не зібрали. Ой-ой, яке горе, га? Да. Але горить воно добре. Ви ж бачите, яке воно цей. Так, що, ми сьогодні з Дашею пішли, прорвали перці мальоха. Ось, солодкі, бо поки я проводжала Колю, поки ми з Колею так займалися своїми справами, то у мене на городі, звісно, бур'ян. Ось, то пішли трошки попрацювали сьогодні. Воно варення закатали. Ось, і що? І нічого. І чекаємо відімкнення світла. Зараз повинно відімкнутися світло. То ми ось це. Я ж кажу, я б цей, мабуть, і пожар не побачила, якби не ганяли собаку. Капець. Божечки, яке зарево, га? Жах. Так, усім привіт. Сьогодні у нас субота. І у нас тут діло повним ходом, як кажуть. Ну, таке гарнюня вариться. Це у нас лечо з перців.
Все давно лечо не закрывали, да?
Да? Ні, ну що, в тому році я закривала лечо. Ти диви на цей.
Уверена?
Це курочкам.
Да, тільки я в тому році, по-моєму, не з красного перця закривала, з зеленого. Там витікає, воно буде погано, Даша. Витирай.
Я не бачила, що там витікає.
Надо тихонечко. Оце тепер повитирати. Дуже-дуже обережненько. Так, і к нам до нас сьогодні доїхав Стасик. На допомогу. Коля йому надавав задання, і він приїхав нам допомагати.
У нас сьогодні збор.
А бабушка Люба приїхала з тітю Наташею, вони мені допомогли помідорки зібрати. Ось. А ми вчора з Дашею по перцям, і позавчора перці, да?
Угу.
Виривали, проривали. Так що такі діла. Підемо подивимося, що Стас робить. Так. Он до він. Он до він. Будемо підглядати за ним. Робоче это, лицо зробив. <laughs> Такий работник века. Що він робить? Надо було вставити ось сюди трубу. Бачите, для того, щоб витягувало оці, коли він дерчить, да, щоб воно витягувало весь цей дим, всю цю гидоту на вулицю. Плюс закріпив його до стіни, положив у цей азбест, или як він називається, цю штуку, щоб воно, то, що не горить. Ось таке. О, що? Тікай, тікай. Стас! Куди ти тікаєш? Хоч би помахав трохи. <laughs> Улыбається. Да, в бабське царство попав. Ой, блін. Сейчас я ще Стасу очки поламаю. Боже, Стасик, я казала, що очки не кидай. Бо ще очки тобі зламаю. Коротше, все в нас добре. Мама вон з тіть Наташею сидять в цьому, в садочку, відпочивають. Курочки наїжені, кушають. Воно помідори лежать, бачите. Будемо помідори сьогодні розбирати. Та я сьогодні вже кастрюлю помідорів заварила. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Несушки, молодушки. Молодці, дівчатка. Давайте, давайте, несіть яєчко. Так, що у нас ще? Ну, давайте я вам трошки быстренько покажу, що по городі, бо не знімала ці дні, щось мені, знаєте, якось було. Не хотілося, коротше. Що, дзвонив Коля. Каже, все добре, все болить. <laughs> Прес болить, ноги болять, все болить. Ось, але ж привикає потроху. Колектив начебто непоганий. Ось, то все добре, коротше. Морковка. Воно одна в стрілку пішла. Це дуже загущено, треба було її прорвати, я до неї ніяк не добралася. Ось прорвали з Дашою ці перці наконец-то. Все, вони вже нарисувалися, є. Тут чистенько, тут чистенько. Тут перці теж прорвали. Ось. Це хочу убрати, оце з дорожки сьогодні ще. І починаю вже забирати оці квіти, бачите, потихоньку їх Викопую. Огірочки теж збираємо, правда, там такі кабани тут. Ці огірочки, звісно, так собі. Я ці дні не збирала, то там такі кабанюки. Ось. Це помідори всі розуміють, да? Помідори сьогодні зібрала. Ось багатенько ще помідорів, бачите. Десь є ті, які вже зовсім засохли, воно там. А десь є такі прям зелененькі-зелененькі стоять. Ось. Оце вже перепахали цю діляночку. Вчора сусід Сережка заходив, то перепахали ми вже цю діляночку вчора, <laughs> поки розібрались з цим трактором. Ой, да. То, звісно, він тут їздив, тут круги наматував. Ну, поки, понятно, поки він поняв, як воно працює, як працює. А потім їздив, круги наматував. Так, що тут ще у нас? А, і ще тут кусочок ось пропахав мені. Тут нічого не росте. Оце ж я там буряк садила, садила, він зарос бур'яном. І оце там три калеки залишилось. Ну, скільки залишилось, стільки залишилось. Це буряк цей кормовий. Та я вже і поздно його посадила. Ось це, ну, якось так ось у нас, бачите. Ось так. Ми з Дашою там таку гору вчора цього трави накидали. Це ж у нас там не яма, а ця куча. Понятно, да, щоб на этот, накидувати. Ну і все. Таке по садку собрати ще треба. Трохи травички. Десь взяти косу та все тут коснуть трохи. Коротше, все добре, все нормально. Ось. Тут теж можна було прокосити, щоб воно все гладеньке було, але не такий великий бур'ян. Якось. Десь там дьорнуть, десь там дьорнуть, ну таке. На межі там не можна, бо там же ж в мене ці тикви, блін, я посадила на межі. І воно вместе з цими тиквами позаростало все, що страшне діло. Ні, ну тикви є, тикви є. Вони поплилися туди. Ну, в цьому році, бачите, сусіди не обробляють город. То я спитала, то прямо на межі посадила ці тикви, воно у мене є там, вони туди поплились, то потім звідти соберу і вже отут викоситься все. Це разве що перейтись щирицю цю пообрізати верхушки. Щоб я просто боюсь, що почну дергати і задіну, де воно росте. Хоча вже, воно, бачите, тиковки воно валяються, воно жовті лежать для моїх курочок. Ну, так, в принципі, чистенько, нормально, господі, десь де-не-де є той бур'ян, то знаєте таке. Ой, нещастя в чистому городі, як кажуть.
Ось такі у нас справи. Такі справи, такі діла. Тут вже нічого не росте. Це вже можна висапати та таке от скопати. Ну, коротше, повисапувати. А от з морковкою у мене біда. Отож не попроривала її. Вона у мене загущена так росте, то може доберусь та якось повидьоргую якусь та ще якась буде. Ось огірки теж, я вже говорю, що треба їх розбирати, оці всі штуки. Я вже їх наконсервувала, наквасила. Мені, в принципі, воно і не треба. За огірками там у мене ще рядочок картоплі залишився, я за нього забула. І два рядка бурячка. От тут уже видрати його, викопати та й все. Гостренький перчик ще росте. Ну, таке. Коротше. Оце таке. Все, а так, в принципі, все у нас чистенько. Там ще воно, бачите, ці кабачки ростуть і буяють. Воно і новенькі вже ще ростуть. Воно. То у мене на семена лежать. Ось. Все воно. Кабачки. Це таке. Там нові ще йдуть кабачочки. То може щось з них ще можна буде поробити. Все, бачите, новенькі лізе. Ну, ці кабани треба, звісно, зібрати, щоб новенькі лізли, бо якщо ж кабани, то воно ж і новенькими лізуть. Сьогодні не знаю, з нашим вийдемо вечором, будемо розбиратися, що там робити. Так що отакі у нас справи. Ой. Буду намагатися виходити частіше. Я знаю, що ви за мене переживаєте там всі. Ось. Просили мене знімати частіше, ну, якось, знаєте, було таке, що не до цього було, якось мені важко було. Важко на серці, як кажуть. То оце так. Оце так. Воно, охотниця, охотниця. Ти. Це твоє хобі? Хобі у Бобі. Да? Хобі у Бобі. За курочками. А зараз як клюнуть в глаз, будеш знати. Охранниця. Охотниця, охранниця. О, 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 о. Ну, Боня, ну що ти робиш? Нельзя. Ти мене чуєш, що нельзя? Бо я тебе дам. Дурне. Так, ну, все. В принципе, вот так вот у нас все. Что? Все, закатала?
8 получилось.
8.
Річа, що он там шинкується?
Главное, чтобы помидоры не ели.
Та вона помідор.
Тут все нормально. Бассейн нормально. Бабушка сегодня с тетей Наташей купалися. Во все, я щось не лізу. У нас останні дні такі якісь вони, бачите. Наче і тепло на вулиці, але якось так пасмурно. Так що так. Я вирішила відео записати <laughs> за стільки днів.
Ой, капець. У нас тут пожар такий був.
Где?
Лелековка вся горіла. Да, позавчора ми з Дашею вийшли. Так воно даже до сих пор оці такі чорні, воно, бач, валяються, як пепел воно.
Угу.
Хтось якась дуринда підпалила камиші. Це ж, мабуть, ці, чи, блін, хтось, знаєш, палив траву, то й попалив. І пошло і по домам, і по всьому, то тут до ночі пожара куча було, і все на світі. То хорошо не перекинулась на Балашовку, бо зарево було аж отак от, поняв?
Охренеть.
То я вже думала, що у нас горить щось на нашій стороні. Ні, з тої сторони горіло. То я трохи засняла, то воно буде, мабуть, видно.
Само затухло, наверное.
Так, звісно, само затухло.
Не?
Ні, тушили, там куча машин було. Не могли затушити, бо воно з цього поперекидувалось на хати. І дома прямо оці всі горіли, все, там шифер тріщав, все на світі. Декілька домів згоріло. Нахрен. Ну, це такі діла.
Вот так жить возле чего-то такого вот, где много растет.
Та ні, ну це так, ти розумієш, це таким дурним будь, щоб палити оцю траву. Сухостоя везде, така жара, ні дождя тебе ніфіга, і вони оце это. Ну, я ж кажу, що самі собі горя наробили. Оце хай вони знайдуть того, хто підпалив, і на нього все і повісять. Ой, у нас же ж тут так,
Где у кого хаты позгорали, то не холодно, не жарко, найдут, не найдут.
знаешь, не найдут, не найдут. Я думаю, ему там таких пилюлей. У нас же ж, так, 2 года назад же штрафанули рыбаков чи когось там.
А может, это бомж какой-то.
Тот, кто подпалил речку. Нашли и штрафанули.
А они зачем палят речку?
Бо вони рибаки, щоб, да, щоб типа, ой, этим не зарастало.
Легче рыбу ловить?
Камышами, типа. Все, там штрафанули его добре. І все, і у нас усе три, сколько, 2 чи 3 года вже нічого ніхто не палив. Так що такі діла. Так, ну все. Всім все показала. Живі, здорові. А, ось ці кабани. Що це? Мама їх сюди в тіньочок мені втулила. Прямо от сюди. Ось такі у мене. Супер огірочки, бачите? Ах, таким огірочком вбити можна. А я курям віддаю, вони їх люблять. Іноді сама їм такі. Ну, такое. Такое, короче. А так все в нас більш-менш нормально. Стасік бігає, шукає по всьому дворі, де воно у Колі там лежить, де там лежить, я ж не знаю. Мені теж ніхто нічого не розказав, де що лежить. О, воно, бачите, і там ці від пепла, оці як літають. Боже, а то що таке? А, то пепел внутри. А воно лягуськи. Лягуськи, лягуськи. І все, лягуськи, лягуськи. У на камушки, лагуски, лагуски мої. Запки. Запки. Вот така у нас краса.
Тан-таран-тан-тан-тан-тан.
Що ти кричиш? Пошли дальше готувати. Щось.
Там осталось трошки юшки.
Що це за красота валяється?
Все ветром сдуло. Це ж мы с Ладом вчера пили и ветром сдуло.
А, молодець.